Серед юнацьких команд Надвірнянщини. За здоровий спосіб життя і популяризацію цього виду спорту виступило 9 команд.
У змаганнях нового сезону з міні-футболу взяло участь 9 команд, вік учасників до 17 років, які змагалися за коловою системою. У грі за третє місце команда «Нафтовик» селища Битків перемогла Пнівську «Скелю», забивши єдиний гол, який забезпечив битківчанам почесну третю сходинку. У фінальному поєдинку футболісти Говерли Прикарпатського військово-спортивного ліцею подолали команду «Прут» села Добротів з рахунком 2-0 і стали першими у турнірній таблиці. Отже, за зайняте четверте місце грамотами відзначені гравці команди «Скеля» Пнів, бронзові медалі та дипломи у битківського «Нафтовика». Фіналісти команда «Прут» Добротів нагороджені срібними медалями та дипломами. А переможці змагань команда «Говерла» Прикарпатського військово-спортивного ліцею отримали дипломи, золоті медалі, футбольний м'яч та кубок відкриття сезону. Також були відзначені кращі гравці – Назар Псарук, Юрій Бондаренко, Дмитро Іванків та Валерій Рабодзей. Урочисту церемонію нагородження проводили спонсори: директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк, директор приватного підприємства «Полікрок» Анатолій Косован та голова районної федерації по міні-футболу Віктор Татаренко.
Це була вся інформація.